А мені прийшла посилочка з Лідла, зараз тільки принесли. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Українці в Нідерландах. Як вам така погода? Сьогодні 2 червня. <laughs> Дивіться, я вдяглася в кофточку з капюшоном, курточку демисезонну. І ось така погода в нас. Я хочу літа. Чому така погода? Пришліть нам трошки тепла з України. Мої дорогі глядачі з України. Вітаю всіх Олен, Оленок, Вінусь з Днем Янгола. І бажаю всім янгола-охоронця, особливо зараз він нам потрібен. Здоров'я, миру і всього самого найкращого. Оленки, нехай вас Бог оберігає. І всіх людей також. А мені прийшла посилочка з Лідла, зараз тільки принесли. Що тут? Будемо розпаковувати, я вам покажу. Трошки вас поінтригую. Але річ цікава для моїх глядачів. Будемо разом розпаковувати. До нас приходили гості. Наша Карлуся, в якої ми жили в сім'ї. І дивіться, що мені подарувала. Таке кашпо з такими рожевими петуніями. Два таких кашпо мені подарувала. Я ще це не розкрила, а це розкрила. От, сюди так от повісила, думаю, гарно. Як ви скажете? Ну, тут не зовсім зручно вішать оці кашпо. Я думаю, що так от буде триматись. Я зсунула ці штучки. Це треба таку якусь перекладину, а тут у нас тільки паркан. Отак от зачепила. Ну, я думаю, що нормально буде триматись, не впаде. Трошки навкосу, але побачимо. У таких от краще відерцях з таким крючечком. І от така от краса. <laughs> У мене вже прям квітник-квітник. Все рожеве. А цю не знаю, може на дачу заберу другу, щоб тут не було сильно багато квітів. На той паркан теж не виходить чіпляти, із-за того, що тут теж така товста штука, балка.
От, це треба, не знаю, якийсь цвях прибивати, чи що, в мене немає. Можна було б сюди десь теж красиво було б. Або сюди. А тут, не знаю, у сусіда теж така товста балка. Не зачепиться. Так, дощику не було, все треба поливати. Піон мій сидить, чого він сидить, не знаю, не хоче розвиватися. А трояндочка, он скоро буде цвісти. Бачите, одна і друга пуп'яночок є. Ну, хоч трояндочка мене порадує. Ось такі вже лохинки. У нас, бачите, такі гарні такі грона лохиночок. Виноградик теж росте. От. Пташки співають, красота. Хочу вирвати сьогодні оцю петрушку, це минулорічна кучерява, і посіяти сюди новенької петрушечки. Бо ця щось мені вже не подобається. Жовта. Так, невже на кінець-то редиска почала рости, дивіться. <laughs> А я, до речі, так хочу окрошки. Купила навіть сироватку. Карнемелк тут називається. От, буде мені на окрошку пару редисок. Як же вона довго сиділа. Кріпчик підріс, петрушечка підросла і нова редиска, що я посіяла. О, салат який, дивіться, ой, шикарний. Так, будемо зривати вже салат. Не були на дачі 2 дні. Оце на вулиці. Такі от кабачки. Огірки, не знаю, чи ми 3 дні не були. Огірки щось не зав'язуються на вулиці. Не зрозуміло чого. Так, це ті, що я насіяла, гарно підросли огірочки. Треба відкрити наш перчик. А ми, дивіться, червона полуничка. <laughs> Ура! Так, зараз ми з вами подивимось, що це за полуничка. От такого розміру. Це сорт корона. Тут вона не одна, дивіться. В минулому році садили, це ще зелененька. От такий розмір її. І там ще є полуничка. Уже спіє полуничка. Прекрасно.
Це корона називається. Солодка гарна полуничка. Того разу оце назнімали стільки трави навкруги кущів, навкруги квітів. От, і нехай вона трошки підсохне, ми її тоді компостний туди ящик кинемо. Такий от тут двір задній, всяким барахлом і компостний ящик там у нас. Ми там знайшли гарну землю. Вже готова гарна земля знизу, супер. Ну що, заходимо з вами в тепличку. Що тут? Який тут сюрприз нас чекає? Помідори. Ось він вже ще підріс. Дивіться. Так, це він мені куди? Зараз ми з вами От, мені так все цікаво. Я вам знімаю, показую. Бачите, помідор, куди мені дістає? Ось сюди. Вже більше метра. Такий помідорчик чері. Давайте тепер роздивлятися по цим гілочкам. От перша гілочка, отакі помідорчики вже є. Бачите, друга, мабуть, це друга гілочка, теж вже є такий помідорчик. І ще далі пішли гілочки. Так, а це в нас інший кущик. От вони трошки всі, якби після нього пізніше. А оце самий перший такий получився і високий, і вже на ньому є помідорчики. Я не знаю, від чого це залежить, мабуть, від насінинки, яка вона кріпша чи ні. Ось так виглядає моя тепличка. Все зелене, красиве. А чи скоро буде урожай? Побачимо. А на вулиці ще не цвітуть. От, ці ще не цвітуть. А ці вже трошки починають цвісти. Це, я не знаю, мабуть, низькорослі якийсь сорт мені теж дали сусіди. У них отакі от великі квітки. От такі вони вже цвітуть. Але ще завязі я не бачу. Треба трошки почекати, мабуть. Зараз будемо поливати, тому що не дуже жарко, можна полити вдень, щоб до вечора водичка випарувалася і не було фітофтори, так кажуть. Так? <laughs> Йду набирати водичку.
По дорозі знімаю піончики. Які цвітуть. От бачите, у сусідів вже такі бутони. Класні. Стільки начіплялося червоної смородини, але вони не збирають урожай. Просто ростуть ці кущі, як декор. З минулого року, пам'ятаю, осипається ця смородина, нікому не потрібна. Ось така у нас водокачка. Вставляємо сюди цю резинову штуку і починаємо качати воду. Опс. Наш перекус на природі. Руколка, у нас своєї немає. Є тільки салат, цибулька, помідорчики. У нас ще теж таких немає. Сьогодні були в акції. Дуже гарна ціна. Пів кіла, євро 50. Значить, кілограм 3 євро. Ось такі помідорчики. Виходить, це 120 гривень кілограм. У нас, мабуть, дорожче, не знаю. Напишіть з України, скільки в нас такі помідорчики. І така ковбаска з сиром. Перший раз пробуємо. Таку їли, але без сиру, не знаю. І оці булочки. Теж на євро 35, 4 булочки такі. Зараз ми зробимо сендвічі. І буде в нас такий перекус. А це ще таке в акції було теж. Типа такий молочний коктейль. Полуничний і банановий. Нік, ти вже зголоднів? Так. Позанімався і на дачу приїхав. Тут багато роботи.
Та, ну, вже час їсти просто.
<laughs> Вже пора нам їсти. Так, бажайте нам приємного, смачного. І вам усім смачного, хто зараз обідає, або який перекус має. Така в нас гарна погода, і ми сидимо в своїй такій бесідці. Сонечко пробивається, але через ці жалюзі нормально можна майже в холодочку. От я собі зробила булочку, ковбаску, руколу і помідорчик. Тепер Нік робить. Знаєш як?
Ні, не знаю, що.
А що, давай клади.
Ну, щось погано ламається.
Клади туди ковбаску.
Руколки. І в прикусочку з помідорчиком.
Чи помідор не типу просто тут.
Ну, треба його розрізати, а в нас немає чим. Сидимо прямо в квіточках. Ось такі ще маргаритки по всьому участку. І тут у нас так зелено-зелено. І під ногами такі маргариточки, да?
Я не знаю, що це за квітка, але треба <laughs>
Класно? Класно. Угу, класно.
Це маргаритки чи
Маргаритки. Маргаритки.